Всім привіт! Ось і прийшло до нас нарешті літо. Вчора було 35 градусів жари. І сьогодні вже 6 ранку і вже 20 градусів тепла. Так що перевіримо, чи клює щука в жару. Бачите, яка чудесна погода. Правда, не щуча погода. Дуже сонячно, безвітряно. Сьогодні в мене, як завжди, в принципі, спінінг Procaster Daiwa з тестом до 60 грам. Катушка в розмірі 4000 Пістіфан. Так, друзі, не будемо гаяти часу. Поки ще чуть-чуть прохолодно і мальок ходить. Будемо спробувати спіймати щуку. Ну, хоча б одну спіймати. Погода просто бомбезна. Люблю, коли такий туман на озері. Красота. Так, ще не закинув, вже куча зілля. Так, хтось заводить мотор. Ще хтось вирішив вийти на воду.
О, єсть, є! Є щучка. О, хороший має бути екземплярчик. Ох, тяне вниз. А, зійшла, йошкін кот. Це жесть. Ах, шкода. Старий гачок тупий. Треба було підгострити. Ну, затища зараз взагалі щось скучнувато. Сонце вже піднялось високо. Майже 8 ранку. Але так припікає. Солідно. О, є покльовка. Ну, не зійде хоч цього разу. Що там, ну що там? Є чи ні? О, ось такий о шнурочок. Бачите? Тихо, тихо. Так. Відпускаємо. Оба. Пішла. Ось таку взяв я резину. Мабуть, тут сантиметрів 15. На бік надів гачок, тому що дуже велике пузо і при покльовці не просяде резина, риба не зачепиться. Тому насадив я на бік.
Дивився, люди так теж роблять. Буде трошки рибка на бік хилитись, ніби хвора, поранена. І буде така імітація пораненої рибки. Не дуже вона грає, ця резина. Більше так, при швидкій проводці. Ну попробуй. Має летіти гарно, тяжка. Ну ні, грає, грає. Хвостик. Хвостик грає. Тільки риба не клює. Все працює, все гарно, але риби нема. Так. Як то кажуть, чує моя дупа, що буду я сьогодні без риби. О, єсть. Є риба. О, нарешті. Нарешті. Хоча б не зійшла б. Надіюсь, телефон знімає. Так. Іди сюди, дорогенька. Ох, яка свічка була. Яка свічка була. Ну нарешті, нарешті. В камишах. В камишах. О, ця вже съедобна. Ця вже съедобна риба. Ну, ох, мать чесная. Ось такий от екземплярчик. Спіймався.
Гарна щучка. Ну, невелика, кілограми 2,5.
Бо бачиш, я тут професіонал. <laughs> Якщо я мене залишила це витягнути мені.
Ну все, їдемо ми додому. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики вверх. Всім до зустрічі!